Мене попросили дати научно-практичний коментар щодо затримання Жана Новосельцева та Юрія Котова. Хочу наполягти на тому, що два цих громадянина України за версією слідчих ес бе у, що робили, адміністрували сайт Вертухаї. Це перше. Друге. Юрій Котов призивав до того, щоб вбити Збройні Сили України в своїх відео. Саме так він і казав. Тому були арештовані Жан Новосельцев та Юрій Котов. Жан Новосельцев – представник теорії змов і любитель конспірології усілякої і конспірологічних теорій. Сам родом із Росії. Просував за версією слідства проросійську пропаганду. Де вона була? В телеграм-каналі Жана Новосельцева, а також в телеграм-каналі Юрія Котова. Хто хоче заперечити там якісь документи, ще раз підкреслюю, що слідчі органи мають достатньо доказів на сьогодні, щоб переслідувати Жана Новосельцева та Юрія Котова. Якщо у вас є питання щодо саме які саме документи, справа не в документах, а справа в їх висловлюванні і подачі матеріалу. Погрозах силовикам, суддям, адвокатам, прокурорам. Це є у відео саме цих осіб. Стосовно Жана Новосельцева, як це відбувається, підкреслюю. Жан Новосельцев дружив з Юрієм Котовим. За версією слідства, вони адміністрували цей сайт. Служба безпеки має беззаперечні докази стосовно доведення вини цих двох громадян України.
Тому щодо політичних переслідувань, чи були політичні переслідування, багато пише мені про політичні переслідування Юрія Котова та Жана Новосельцева. Бачите, що відбувається, коли я попереджав, що потрібно бути обачними в своїх не тільки висловлюваннях, але в інформаційній безпеці стосовно збирання будь-яких даних. Але мене не було почуто. Юрій Котов по-хамськи ставиться до інших людей, і вічно він там каже і казав про свою там велич, і вічно когось хуєсосив з правозахисників, що він тільки такий великий правозахисник, а потім люди пишуть, де всі правозахисники, чому вони його не захищають, Юрія Котова. Тому що Юрій Котов себе недостойно вів і нервово реагував на критику, на свою критику, тому це є доречним. Якщо хтось мене запитає стосовно, чи переможуть ці двоє громадян Служби безпеки та будуть вимагати справедливих компенсацій, час покаже, хто переможе ес бе у чи вони. Стосовно того, що Жан Новосельцев вийшов з СІЗО та зібрав гроші. Це не відміняє його провини в тому, що він робив висловлювання, які несумісні з країною перебування його, як Юрій Котов. Багато хто з його і іншого підписників, можливо, будуть мені писати, що я в чомусь не правий, що я там нічого не знаю, я магістр права, я дуже багато чого знаю, більше, ніж ось ці двоє. Також я бачив на телеграм-каналі Котова щодо деяких псевдо-юристів, які стверджують, якщо не отримати і відмовитися від повістки, то нічого не буде. Повістка вважається врученою, навіть якщо ви відмовилися від неї. Повідомляю окремо, якщо навіть листом вона прийде та поштою. Я ж кажу, що Котов не експерт справи.
І не зміг себе захистити. Таке відбувається затримання захисників, уявних захисників, повідомляють чому? Тому що вони постять контент, який не відповідає за версією Служби безпеки державній ідеології. Хоча у нас жодна ідеологія не може бути визнана державою як обов'язкова. Але Юрій Котов публічно призивав до вбивства Зе Се У. Це він казав, коли вів свої відомі стріми. В одному із стрімів можете передивитися його відео, хто собі записав. Так от. Він казав наступне: якщо до вас будуть вриватися Т Ц К З С У, просто З С У, поліцай, як він казав, покладіть їх там зброю і хай валяються кабанчиками. Це він публічно казав. Відповідно до статті тридцять Конституції України, щоб захистити право власності на своє майно. Справа в тому, що в нашій країні не можна просто так носити зброю. Стосовно того, що можна вбити, як він казав, Зе Се У, Т Ц К та Ем Ве Ес України, якщо вони незаконно до тебе проникли. Справа в тому, що в Україні дуже тяжко доводити в судах право на самозахист. У кращому випадку в судах можна перекваліфікувати вбивство на перевищення меж необхідної самооборони, щоб ви розуміли, про що. Тому ті, хто з підписників Котова не розуміє, що теорії змов не працюють взагалі. Котову не допомогло його знання. Якщо б він знав достатньо, то знав би, що потрібно було мене уважно слухати, що робити. Я попереджав цих всіх добродіїв, що Ще раз підкреслю, якщо ви в Україні займаєтесь журналістською діяльністю, правозахисною, юридичною, будь-якою, щоб у вас було менше проблем зі Службою безпеки ем ве ес на замовлення, потрібно, щоб ваші гаджети були зашифровані, а інформація була зашифрована десь там на сервері за кордоном. Розумієте, про що я? Ось що упустив Котов Юрій Іванович, як журналіст Жан Новосельцев. Тому маємо, що маємо. Слідство встановило, що вони є підозрюваними. Мета суду довести на сьогодні винні вони чи ні, встановить Верховний суд України. Скільки буде тривати процес? Мій прогноз а, більше ніж два роки стосовно цих статей, в яких їх звинувачують. Дякую за увагу. Звісно, ви можете мене критикувати за це, що я торкнувся цієї теми стосовно цих двох недобродіїв, але я ще раз наполягаю, що вони самі допустили помилки, займалися конспірологією. Звісно, в нас за конспірологію ніхто нікого не садить, але в їхніх висловах були за версією ес бе у саме ті статті, по яким їх звинувачують. У Котова залізобетонні докази його вини. У Жана Новосельцева під питанням. Це залежить від експертиз, битви експертиз, експертів та адвокатів, оскарження експертиз і так далі. Стосовно цього. Тому майбутнє буде вирішувати Верховний суд. До речі, підкреслюю, не Верховний суд України, а просто Верховний суд. Всі знають, що суди приватні. Всі знають, що вони не державні, що вони займаються незаконною комерційною діяльністю. Але їх легітимність не має жодної ваги. Про це знають небагато юристів. От я про це знаю.
Знають про це інші юристи. Думаю, що вони будуть і далі захищати систему. Я ніколи не захищав систему. У цих справах ці два громадянина України самі зробили себе винними, тому що не дотримувались елементарних методів безпеки. Це стосується і Андрія Гури, відомого журналіста-конспіролога. Якщо він побачить це відео, передайте йому від мене привіт. І хочу йому заперечити, що те, що він робить, теж може підпадати під кримінальний кодекс за версією слідчих ес бе у. Порада журналістам, багатьом правозахисникам: шифруйте свої повідомлення, всі свої месенджери, не зберігайте переписки. Саме так. Використовуйте все-таки засоби безпеки і не свідчіть проти себе. Стосовно того, чи випустять Котова під грошову заставу, все залежить від слідчого прокурора. Він буде вимагати без внесення застави. Бачите, Жану Новосельцеву дещо пощастило, він вийшов під заставу. Заблокували їх канали. Жану Новосельцеву, що цікаво, просто видалили канали, а Котову просто видалили всі ролики. Але я знаю більше правду. Підписуйся, будеш в курсі. Справа в тому, що ролики Котова не видалені. Служба безпеки ось що зробила. Записуйте. Перевела ролики в приватні для юридичних доказів. А Жану Новосельцеву просто знесли канал за його діяльність, за версією, підкреслюю, Служби безпеки антиукраїнську. Це є офіційною версією Служби безпеки та ем ве ес України. Зараз декілька спецслужб займаються цими двома справами. Чи політичне це замовлення, чи переслідування, встановить суд. Якщо, підкреслюю, суд встановить, що вони не винні, тоді вони мають право на компенсацію і можуть заявити публічно, що це були політичні переслідування.
Чи натягли Служба безпеки сову на глобус з експертами? Я вам так скажу, їм ще пощастило оцим двом. Тому що не було експертів зі справи Шарія. Якщо б використали ще експертів зі справи Шарія, там була б стаття сто одинадцята, сто одинадцята дріб один, державна зрада, колабораційна діяльність, ще б навішали їм статей. Так і живемо. Чи правова Республіка Україна? Не правова. Маємо, що маємо. Це наслідки голосування по приколу. В наступний раз не голосуйте по приколу, не обирайте жодних олігархічних кандидатів в президенти, щоб не було такого, як з Котовим та іншими. А все це відбувається через те, що ви мовчали. Бачите, що жоден правозахисник не хоче захищати Котова чи висвітлювати цю подію. Жоден адвокат, жоден юрист. Жоден, підкреслюю, не підтримав ані Жана Новосельцева, ані Юрія Котова, Комарницького. Юрія, справжнє його ім'я та прізвище. Котов – це лише псевдонім. Можете мене критикувати, звісно, але я лише єдиний їх опонент, який висвітлює ці події. Я єдиний, який показує, що відбувається в Україні. Ну, можемо ще сказати, що Тарас юрист висвітлював цю подію. Я вам так скажу, але не все ж він висвітлював. Про Котова він промовчав, Тарас юрист, спам'ятайте. А хто про Надьожу розказував? З юристів чи адвокатів висвітлював? Чи про Стахова стосовно їх арешту? Всі промовчали, а інші блогери їх засудили. Стосовно того, чи винні, встановить суд. То підписуйся, лайк, репост. Тут кажуть незалежну юридичну оцінку подій, що відбуваються.
Дякую за увагу. Всього найкращого. Думаю, що буде справедливе рішення Верховного суду стосовно Юрія Комарницького, Юрія Котова та Жана Новосельцева. Відповідно до міжнародних норм права. І жодного тиску на суд, Служба безпеки чи інший ніхто не буде робити. Я б хотів побажати ось цим двом громадянам суд присяжних, хоча лише це в кримінальних справах, коли загрожує пожиттєве ув'язнення. На жаль, якщо був би суд присяжних та відкритий процес, а з їх процесу роблять закритий процес, що не потрібно робити. Я рекомендую їм вимагати відкритого процесу і відкритості справи. Але чогось мало хто прийшов на засідання правозахисника Юрія Котова. Жоден правозахисник, жоден юрист про це вам не сказав, кажу лише я і їх опонент, кого вони вважають звісним бандеровцем і недолюблюють, тому що я казав, на відміну від них, правду, чому вони помилялися і помиляються. Я вказав на їх помилки щодо їхнього виправлення. Але вони лише можуть переходити на особистості. Бачите, чому моя велич особистості? Я коли критикую опонента, вказую його помилки. Не кожен може врахувати свої помилки. Коли мене критикують, я враховую помилки і їх виправляю. Звісно, як і поради, якщо вони доречні. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Це стосовно оскарження штрафів Т Ц К та С П та інших справ.
Також вирішення питання і проблем з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує сімсот гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для З С У, якщо ви бажаєте служити в З С У, коштує сімсот гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо терміново, це коштує п'ятсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.